Для бійців тероборони Полтавщини передали 500 бушлатів. Начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін говорить, як тільки у виробників готова партія, вона одразу їде військовим, для того, щоб наші захисники не мерзнули.
Ми перед собою поставили завдання забезпечити 116-ту бригаду територіальної оборони саме Полтавської області зимовим одягом. У нас є контракт укладений на 1350 комплектів зимового одягу в повному обсязі, і також обласна рада закуповує брюки та теплі куртки в кількості до 2000 комплектів.
На сьогодні підрозділи територіальної оборони Полтавської області перебувають на Сумщині, в Харківській області, виконують задачі й на території нашої області, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Тому до 15 листопада намагатимуться забезпечити основну потребу підрозділів у верхньому одязі.
Він абсолютно якісний, сертифікований, тому ми, як тільки виробник виконав певну партію, ми максимально швидко намагаємося їх передати, щоб уже наші воїни отримали якісний одяг, тому що вже погодні умови вимагають дещо більш утеплених варіантів одягу.
Є запит, одразу реагують, говорить депутат Полтавської обласної ради Лариса Босенко.
Наша тероборона здійснює запит потреб своїх і відповідно тих запитів і можливостей нашого обласного бюджету ми забезпечуємо їм тим необхідним, що вони потребують. З початку року ми вже придбавали, ви знаєте, і кросівки, і літній одяг, і рації, багато всіх тих необхідних речей, і санітарні блоки, і блоки для проживання, які безпосередньо були придбані також за кошти обласного бюджету.
Передають усе необхідне військовим щотижня, окрім одягу й інші речі, говорить заступник голови Полтавської облради Олег Білоножко.
Ми всі розуміємо, що, на жаль, така омріяна перемога до зими не настане, тому ми готуємось кожен день. Вчора ми передавали генератори, позавчора модулі, сьогодні ми передаємо теплий одяг, і ми це будемо робити щодня, кожен день, наближаючи нас до нашої перемоги.
Вже наступного тижня обіцяють передати наступну частину партії одягу.